Я не монах, а обычный молодой человек, который вел абсолютно нормальный для молодого человека образ жизни. И несмотря на врожденный порок сердца, я мог себе очень редко позволить выпить или что-нибудь еще.
Зворушливу історію про ваду серця двадцятидворічний Станіслав Толстошеєв, син бізнесмена з Дружківки, розповідав журналістам на своєму першому суді рік тому. Тоді йому обирали запобіжний захід. Біля метро Лівобережної своїм дорогим джипом він припечатав до стіни стоматологічної клініки сімдесятичотирирічну жінку. Вона не мала жодного шансу на порятунок. Але судді пожаліли і відпустили хворого хлопчика під сто тридцять сім тисяч гривень застави. Це як купити набір дисків до його «Мерседеса». Минуло дев'ять місяців і столична прокуратура справу взагалі закрила, бо за висновками експертів у Толстошеєва стався напад, але вже не серцевий, як переконував сам юнак, а епілептичний. Після суспільного резонансу мусив сказати своє слово і генеральний прокурор. Провадження рішуче поновили і провели додаткові експертизи вже у Львові.
Вказані результати підтверджують ті висновки, які ми отримали від експертів раніше, а саме про те, що під час вчинення дорожньо-транспортної пригоди з Толстошеєвим стався напад судомного характеру, внаслідок якого він втратив свідомість.
Жодних слідів наркотичного чи алкогольного сп'яніння у крові підозрюваного експерти не виявили. Але що вони могли знайти, якщо всі свої висновки робили тільки на основі попередніх матеріалів? Відтак Толстошеєв тепер неосудний. Але справу божаться в прокуратурі поки не закриватимуть. Попереду ще допити.
Допит експертів, які проводили останні дослідження.
Як тільки юному автомобілісту вдається щоразу уникнути покарання, адже він уже не вперше фігурує у справі про Д Т П. дві тисячі тринадцятого той самий «Мерседес» на Житомирській трасі буквально розніс на друзки «Міцубісі», за кермом якого сидів сімдесятишестирічний Василь Сторожик. Пенсіонер тоді кілька місяців провів у лікарні з численними травмами, а дуже хворий нині Толстошеєв тоді на здоров'я не скаржився.
Гаишники рассказывали, что хорошая такая семья, что они хотели замять это дело, потому что в течение недели все было восстановлено. То есть этот участок дороги, все новые отбойники стояли.
Окрім відремонтованої дороги, швидко відновили Толстошеєву і автомобіль, знищивши в такий спосіб усі речові докази. У тій старій справі ще в лютому торік теж призначили експертизи. Чомусь вони тривають і досі.
Майже рік, да, і станом на шістнадцяте січня цього року висновки експертизи до прокуратури не надходили. Прокуратура не може вплинути на проведення цих експертиз, але своїм листом можемо попросити їх прискорити проведення цих досліджень.
Єдине, чим можуть зараз втішити у прокуратурі, водійське посвідчення Толстошеєва таки анулювали і знищили. Та чи зупиниться мажора без гальм? Сподіваємося більше не побачити прізвище Толстошеєва у нових кримінальних зведеннях.